30 запрошуємо вас в Палац культури імені Шевченка. І зустрічайте заслужений артист України, харизматичний, неповторний, талановитий Михайло Грицкан вже біля нас.
Добрий день, Катерина.
Шановні друзі, зовсім нещодавно ваша улюблениця Катя Бужинська була іменинницею. Отож зустрічаємо гучними оплесками. Вітаємо, вітаємо, вітаємо!
Доброго дня, дорогі гості курортного міста Трускавець та жителі міста. Всіх сьогодні запрошуємо на наш концерт, який відбудеться в Палаці культури Шевченка. Почуєте нові пісні, сьогодні будуть прем'єри і знані хіти. Завжди наші концерти проходять як благодійний тур «Воля» в рамках туру «Воля». Ми з Михайлом дали вже 255 концертів на користь ЗСУ. Так, ваші оплески. Для нас зараз всіх найголовніше – це перемога України, тому донатимо, допомагаємо нашим Збройним силам, нашим хлопцям. Ми з Михайлом виступаємо дуже часто в шпиталях, робимо все можливе і, звичайно, працюємо на культурному фронті, тому що мистецтво і музика – це якраз ліки для душі. А нам всім зараз потрібні позитивні емоції задля боротьби і нашої перемоги.
Щастя, здоров'я всім, слава Україні! Як настрій, як живе Трускавець? Все добре, водичка допомагає. Є, я бачу, серйозні такі консультанти, які підказують вам, да? Скільки треба пити, після чого і коли, правда? Дуже приємно вітати вас в найкращому місті України, місто здоров'я, місто добра, місто зустрічі і місто кохання. Ми для вас сьогодні привезли спеціальну програму. Я думаю, що наша зустріч принесе в серця кожного крапельку тепла, крапельку кохання, крапельку любові, віри і надії на краще. Да? І я думаю, що Катерина Володимирівна, трошки вперед відійдіть, щоб люди вас бачили гарно. Оплески Катерині. Ми вітаємо всі з днем народження, бажаємо їй добра, здоров'я.
Ну, не просто з днем народження, з ювілеєм, можеш сказати.
З ювілеєм, так. 25 років, як школу закінчив. Тому ми зробили до вас, хто вгадає, скільки кроків?
100 тисяч? Сміливіше і підходьте ближче. Чого ви так далеко від нас? Підходьте, підходьте. Ми любимо людей.
Щось ви.
100 тисяч кроків!
Кроків!
Така безмежна і неповторна.